Дітки, сьогодні у нас з вами природа. Давайте подивимось, чим зайняті люди восени. Вони згрібають листячка, восени саджають дерева, звісно ж, білять їх, підкопують, роблять ямки, луночки, щоб там затримувалась волога. На селі люди косять траву, потім її висушують і заготовляють корм на зиму для тварин. Що ж люди роблять ще восени? Восени люди садять озиму пшениченьку. Ось яка вона гарна, дивіться. Ще восени люди сажають часничок. Так, добре. А що ж в лісах? А в лісах люди збирають гриби. Звісно ж, їстівні. Що ще восени роблять люди? Вони на городах збирають овочі. Ось скільки назбирала господиня овочів зі свого городу. А в садах збирають запашні яблучка, груші, сливи і заготовляють їх впрок. Матусі і бабусі, всі жінки зайняті восени консервацією. Ось скільки заготівочок заготовили на зиму. Осінь, осінь, господиня, ти найкраща берегиня. Дякуємо тобі. Ось, дітки, і ми пригадали, чим зайняті восени люди.